І так, друзі, всім привіт! Я всіх вітаю в себе на каналі Геннадій Виноград. Сьогодні, рівно 2 роки назад, у мене вийшло перше моє відео. І я 14 серпня став 2 роки тому став якби, ну, тим, ким я зараз і являюся. Виноградарем, блогером, як це не звучить так. <laughs> Ну, коротше, що я маю за 2 роки? За 2 роки у нас майже 12 тисяч 280 там з чим-то підписників, 700 з лишнім відео. От. <clears throat> Придбав я собі дуже багато, я не буду називати ту цифру, дуже багато друзів, однодумців. От, в нас якби за 2 роки така зробилася виноградна спільнота, і свій, можна сказати, клуб <laughs> по інтересам. Ну, я дуже вам усім щиро вдячний, щиро вдячний усім своїм спонсорам. Це такі, як Мельник Володимир, Фаренбрух Андрій Олександрович, Роман Федоровський, Роман Валентинович, да, Федоровський, потім Федоренко Федір Панасович. Я вже всіх усіх знаю на пам'ять. Також Олексій Халимендик, це мій хороший товариш, і, ну, і також неодноразово якби і допомагав. Ну, тобто я вам усім щиро дякую. Дякую своїм якби спонсорам, які надають, допустим, дивіться, є такий інтернет-магазин «Резерв» і «Топ-інструмент». Це інтернет-магазин, який надає нам для, ну, якби являються також, якби я можу це вже сказати, що спонсорами вони надають товари свого магазину нам для розіграшу. Не тільки роблять вони нам 7% скидку, да? Там завжди по промокоду Геннадій Виноград є 7%, ну, 7% скидки. От, так що, я ж кажу, вони не тільки скидку надають, а ще надають нам і Для розіграшу завдяки магазину «Резерв» і «Топ-інструмент» ось ми маємо такі ось призи, так скажем, для розіграшу для сьогоднішнього на двохріччя каналу. І ось я ще один показую вам. І багато вже було розіграно цих призів від цих магазинів. Були і лопати, були і секатори, багато чого було. Показував я це все. Був сучкоріз, я вже навіть не пам'ятаю, скільки я їх <laughs> ну, показував і розігрував. Тобто я дякую щиро значить, і інтернет-магазину «Резерв» і «Топ-інструмент». Також хотів би подякувати компанії «Акваізол» от, за наданий мені подарунок. Щиро я зробив якби і для вас контент. Якби <laughs> коротше, так вийшло, що я отак чисто випадково зробив рекламу, ну, виробнику Акваізола. От, і все. <laughs> Чисто випадково, повторююся ще раз. Хто не в курсі, я ніколи ніяких магазинів до себе не закликав на свій YouTube канал, не ставав спонсором, нікому нічого не предлагав, що давайте мені що-то, якісь блага, да, я буду вас рекламувати. Ви помиляєтеся, якщо так думаєте. Також я дякую компанії «Біорост» в лиці Дениса. І також дякую Ігорю Левчишину за те, що він також там якби активну участь ну, бере в розповсюдженні товарів Біороста. Ми ще вернемося до цього, я вам докажу, якби не ну, неопровержимі докази, що воно ну, працює, це все діло. Я вже бачу, якби, да, погано, звісно, що я почав це працювати не з самого початку, ну, сезону, да, можна сказати, із середини. От, звісно, тут і буде двоякий такий результат, бо тут вже будеш вагатися, буде якби 50 на 50. І, ну, якось так. Так що я дякую вам і Біоросту, також дякую я і Дмитру Желізову, теж якби це виробники Нових воріт за надану допомогу. Ну, у мене получився непоганий контент. Кому це цікаво, переходьте на сайт Нові ворота, подивіться, у них там і знижки. І, ну, тобто дуже така хороша продукція, якби дуже вона качественна, наш вітчизняний виробник. Так що дякую ще, хочу велика подяка моїм друзям. І всім в мене телефони з самого утра обидва, бо дехто вже знає мій другий номер телефону. У мене обидва телефони, вони просто красні. Я вам всім щиро дякую, всім глядачам, усім, хто написав поздоровлення мені там з двохріччям каналу. Я вам всім дякую, я вам всім особисто отак от на камеру кажу, щоб може когось пропустю чи не вспію надрукувати, там відписатися. Я вам щиро всім дякую. Юрій з каналу Виноград на Буковині дякую. Константину Сапітону дякую з Полтавщини. Я можу вам перечислювати Ігорю Медвідю із Тернопільщини дякую, що він ділиться своїми, якби, своїми напрацюваннями, які він випробував у себе. Він не являється блогером, але він випробував 5-6 років препарати, рекомендував мені, я їх також закупив завдяки вашій же спонсорської, ну, допомоги, бо без цього, ну, неможливо робити оці якби експерименти. На це все треба кошти, і не маленькі кошти, щоб навіть ті самі, ну, закупити максикропи, ну, бенефіти. Коротше, це все кошти. Вибачайте мого музиканта. Це Дастік тут у мене музицирує. Дастік, іди сюди. Не хочу перериватися <laughs> цього <laughs> шкодника. Це він у мене своєю ігрушкою. Я вибачаюся, заберу ігрушку, бо буде він нам зараз тут семафорить, <laughs> тут грати довго, а потім ще й буде плакати над цією ігрушкою. Пограє, пограє, а потім сяде і плаче. Ну, виє чи плаче, чи я не знаю. Ну, коротше, такий у мене. Да, іди, іди сюди, іди. Ось отакий у мене. Ось о, мій. Да, ага, да. Друг. Ти друг у мене. Ти самий кращий друг. Да, ну, поки без ігрушки. Так що я вам усім дякую. Георгію з Нікопольщини. Бачите, в мене з усього регіону України. Валентину Яровому з Сумщини, Петро Камчатний також із Сумщини.
Ну да, вроде би як Сумщина, Петро Іванович, Олена Жигалова із Харківської області. Ну, тобто, я можу перечисляти вам тут сидіти дуже довго. <laughs> Вибачаюся, кого не назвав вас, бо це, ну, просто неможливо. І в голові це все держати, і сильно затягнеться відео. Так що усе вам всім щиро дякую за те, що ви 2 роки зі мною. Хто не два, хто два, з самого початку. Так що, якби, усім вам щиро дякую. А тепер переходимо зразу до розіграшу. Я вже якби там все настроїв, оплатив, камеру не перериваю, щоб не було ніяких, знаєте, маніпуляцій, ніяких, прямий ефір. Тобто зараз розвертаю, нажимаю на кнопку, кого вибере, поздравимо і все. І зразу ж за ним другий приз також розіграємо та і все. А зараз переходимо до розіграшу. Так, значить, зараз я камеру закріплю, щоб я бачив, що там. Так, бачите, я вже все ось якби оплатив, усе сюди уставив. Геннадій Виноград, ось посилання на відео, це все можна перевірити. Нам осталося тільки просто тупо ось, дивіться, зробити старт. Усе настроєно, робимо старт і виявляємо переможця головного призу. Стартуємо. Ось, бачите, як стартуємо. Поки розмовляли, він живе своєю життю, пішов. Ну і що? <laughs> Сам на самому главному завис, да? Ось, дивіться. Олександр Цимбал, я завжди, як завжди, інтрига, дякую за відео і корисні поради. Зараз вибачаюсь, мені треба відповісти. Да. Унизу, тільки не під мостом, а до моста і направо. Як вниз від автовокзалу, вниз спускаєшся. Да, да. Не треба під міст, не виїжджати на міст, а зразу перед мостом направо. Давай. Коротше, дивіться, як завжди, інтрига, дякую за відео і корисні поради. Я часто бачу коментарі іменно Олег Олександр Цимбал. Ви виграєте головний приз, тобто секатор і штангу до неї.
Обов'язково мені будуть мої координати під відео. Зв'яжіться, надайте адресу. Я в наступному відео висвітлю, ну, ваше ім'я і прізвище і місто. Ну, адресу я не буду називати, місто, куди поїхав приз, щоб не було якби ніяких маніпуляцій. Бо є навіть ті, хто за мене дивиться, коли ви там підписані, скільки у вас коментів, і починається, ну, всякі якби негативні такі ці писати. Так, ну а що, тепер далі ось розігруємо ми оцей утішительний приз. Да? Стартуємо. Поїхали. Дивіться, Ірина Михніцька. Вітаю, Геннадій, дякую за всі відео. Я з вами відпочиваю. Успіхів вам та всім нам скорішого миру та повернення наших хлопців додому зі щитом. Я дякую вам, Ірина, за ваш коментар. Ось ваш приз. Мої координати, мій телефон Viber буде знаходитися під відео цим. Давайте свої координати, і я вам зразу ж вишлю ваш подарунок. На цьому все. Усім я вам щиро дякую. Усім я вам щиро дякую за те, що 2 роки були зі мною. Ви побачили усе чесно, усе без всяких підстав. Поздоровимо Олександра, Ірину з подарунками. Будьте зі мною, ми ще будемо неодноразово робити розіграші. Будуть ще в нас призи, будуть у нас ще багато чого інтересного, цікавого на каналі. Ну, от, так що якось так. На цьому я з вами, на цій позитивній ноті, я кажу вам до побачення. Усім миру, добра. Ще раз щиро дякую спонсорам, усім вам, глядачам, хто був зі мною оці мої 2 роки. Ми вже научилися добре ходити, стоять на ногах, не звертати уваги на хейти і на все остальне. Так що усім вам дякую, до побачення, до наступного відео.